You don't love me, I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't.
Так, я вже хризантемки пообрізала, трохи пообрізала троянди. Тепер це все треба позгрібати. І трошечки, коли підсохне, бо зараз дуже сильне болото, треба буде посапати, прибрати від бур'яна. Ставила я готувати суп з фрикадельками. До речі, закидую ті фрикадельки, які я готувала в минулому відео. Дуже е, легко, мені сподобалося, я тепер завжди буду робити такі заготовки, бо я тільки нарізала картоплю, е, морква в мене була вже натерта, е, порізала цибулю, все це закинула, закинула фрикадельки і все, і суп готується. Дуже-дуже легко. І, до речі, хотіла показати, я робила для того, щоб як доглядати за садом, робила таку невеличку табличку. То зараз її вам покажу. Так, і ось ця в мене табличка. Кому цікаво, можуть собі заскрінити. Зараз я ось так трошечки зроблю. Ось. Тут у мене туї, дерева, троянди, виноград, малина, полуниця. Ще треба буде дещо додати, але тут таке, що, наприклад, малина з смородиною, воно однаково обробляється. Тобто це таке. Єдине, що треба мені сюди додати ще е, півонії, бо їх немає. Е, тут те, що оприскувати, тут підживлення. У мене по місяцям. Ось березень, квітень, тут лише помістилося. Е, Два пункти. Далі я роздрукую, знову заламіную, і буде в мене ось тут, коли березень буде закінчуватися, буде тоді за квітень. Ми вже зробили це, оприскали туї та дерева. Мені залишилося підживити туї. І ось це все потрібно зробити. Чого я зараз не роблю, бо потрібно троянди малину обрізати. Полуницю недавно підживляли, тому зараз трошечки хочемо, щоб пройшло декілька днів, щоб можна було її оприскувати. Зробити ось це все, і можна буде на деякий час на, за обробку і підживлення дерев і кущів і полуниці забути. Вирішила зробити собі ось так, бо це дуже наглядно, часто щось забуваєш, що потрібно зробити. А так підійшов, подивився, тим паче на ламінації можна намалювати щось маркером і стерти. Тут, наприклад, ми коли обробляли туї, я написала, коли ми їх обробили, тому що через п'ятнадцять днів треба знову обробити. Дуже легенько, якщо комусь потрібно, кажу, я вже вам показувала, можете заскрінити і собі роздрукувати. Або можете написати в мій Instagram, і я вам відправлю. Єдине, що я ще не робила на інші місяці, тільки на квітень, а на інші місяці я, здається, ще не робила.
I will miss you forever.
I will miss you forever.
Так, як я саджу рози? Викопала ямку, так, щоб коли загорнути, ось ця частина вже була під землею. Під низ сюди засипала пісок і залила водою. Зараз вода трошечки протече, і я буду засипати, і потім знову пролию водою та засиплю добриво трошечки. Так, я вчора посадила чотири кущика троянд. Ось перший, другий, третій та четвертий. Це зараз вивезеться. Я вже їх поудобряла. Закинула я аміачну селітру зовсім трошечки під кожний кущик. І також там, там, ось там, тобто під всі кущики. Ось тут, в цій клумбі, тут уже всі в мене троянди удобрені. Залишилось мені тільки там, де нагородити. Там у нас теж клумбочки, троянди, треба їх буде підживити і ще дообрізати. Ще залишилося мені п'ять кущиків троянд. Можливо, десь посажу, коли уберу ось це, ось тут одну трояндочку, можливо, ось тут одну, тобто дві, і три трояндочки посажу десь ось тут. Всіх вітаю! Зараз ми збираємося в місто, але у нас сьогодні погода така не дуже добра. Вітер, пасмурно, можливо, дощ піде. Тому я вже помила голову, трохи заколола, бо хочу зараз трошки підфарбуватися.
І коли вже підфарбуюся, то тоді піду висушу. Якраз воно трошки підсохне і там треба буде тільки вкласти. І все. В фоні, можливо, будуть мультики, бо я хочу трошки підфарбуватись, і щоб Святослав трошки мені не заважав, не ліз не до яких продуктів, то я йому вімкнула мультики. Так, я вже вмилася, нанесла крем, тому мені залишилось тільки нанести е, тіні, туш і трохи консилеру, де мені потрібно. І ось такий макіяжик в мене вийшов. Трошечки такі стрілочки, коричнева туш, зовсім-зовсім трохи тіней і бальзам для губ. Можливо, зараз ще трохи вкладу брови і все. Так, ми вже приїхали з міста, я вже нічого не знімала в місті, бо ми трошечки зайняті були. Коротше, потрібно було мені заїхати на нову почту, забрати посилку та на Єву дещо купити. Так як у нас вже почали закінчувати підгузки, то я взяла підгузки ось такі ми беремо Joy.
Далі в мене закінчилися всі крема для рук, у мене їх було дуже багато. Ще замовляла якісь, якусь косметику, то клали невеличкі пробнички, такі крема для рук, то в мене теж вони позакінчувались. Взяла спробувати ось такий ось крем з кокосом. До речі, пахне дуже класно, реально кокосом. І також я побачила такі шипучі таблетки для ванни з ароматом груша. Я вже відкрила одну, подивилася. Вони ось такі. Я сьогодні спробую одну кинути, навіть не одну, а четвертинку розділю її, на, бо мені здається, для маленької ванночки однієї такої великої таблеточки буде багато, а четвертинка нормально. Бо в нас душ і Святославу купаю я в маленькій дитячій ванночці. Також на новій пошті я забирала посилочки. Це те, що для мого інстаграм-магазину. Замовила я костюм літній. Один костюм я залишила собі, а всі інші я хочу на продаж. Це ось така спідничка, дуже гарна. Тканинка дуже класна, тоненька для літа саме то. І ось така ось кофтиночка. Зараз. Вона коротка, і ось тут ось зроблені ось такі от вірьовочки, можна так сказати, що ось тут на біля грудей можна зав'язати вузол, і воно, е, спідниця сама йде з високою талією, тобто майже під груди, і якраз ось такий топ, дуже класно. І також замовила для магазину жіночі труси теж. Ну, їх показувати не буду, бо ну, труси як труси. Але якщо комусь цікаво, то я залишу е, в описі під відео посилання на мій інстаграм-магазин. На свою звичайну сторінку і також інстаграм-магазин. Можливо, комусь щось подобається.